Ми центр, який має курси, сертифіковані Міністерством оборони. Ми функціонуємо з дві тисячі двадцять другого року, і у нас вже п'ять тисяч випускників. Пошук роботи зазвичай це стрес. Зазвичай це навіть для тих, хто часто ходить по якимось співбесідам, це все одно стрес. На нашій платформі ми зробили так, що людина, ветеран або член його родини, як тільки він проходить курс, він одразу отримує запрошення на співбесіду від роботодавця, разом з яким ми створили цей курс.
Роботодавці кажуть, нам потрібен інвалід, ми зробили місце. Ну, в такому плані, тобто, де комунікація, повністю комунікація повинна бути між громадськими організаціями, тим же центром, обласним центром зайнятості, міським центром зайнятості, ну і рештами чиновничими структурами, щоб це було взаємодія і розуміння, і допомога.
Разом з бізнесами ми створюємо курси, які дають знання про конкретну професію. Наприклад, зараз можливо зайти в агропромисловість з компанією Kernel, можна зайти в фармвиробництво з компанією Arterium, менеджмент і будівництво представляє київська компанія будівельна Ковальська. Також у нас є співпраця з Укрзалізницею. Ми навчаємо операторів дронів, які потім е, можуть працювати в воєнізованій охороні.
Я, як завжди кажу, воїни повинні думати і не тільки про себе, а думати про свою родину, що її потрібно забезпечити. От, е, ті, які пройшли війну, вони вже є елітою суспільства, вони повинні думати про майбутнє держави, вони повинні боротися з корупцією, вони повинні не стояти осторонь тих процесів, які проходять в громадянському суспільстві і в своїх територіальних громадах.
Це соціальний проєкт, тобто ветеран навчається безкоштовно, роботодавець розміщує курси безкоштовно. З цього вийшла така платформа.